На Росії стає все цікавіше і цікавіше. Угу. Слухайте, Рамзан Кадиров розпочав переговори із владою країн Близького Сходу щодо майбутнього своїх активів і, увага, безпеки членів своєї сім'ї. Це не узгоджувалося з Кремлем і спровокувало конфлікти з Путіним. Російські видання посилаються на колишнього та чинного співробітників Еф Ес Бе, які спеціалізуються на Північному Кавказі. Цю інформацію частково підтвердили також північно-кавказька журналістка та правозахисники. У Кадирова проблеми зі здоров'ям і попри спроби приховати свій реальний стан, він дедалі частіше зникає із публічного простору. У січні та лютому його довго не було видно. Пізніше пояснив це відпусткою. Видання зазначає, Кадиров розуміє, що чекає на сім'ю у разі його смерті і, не довіряючи кремлівським обіцянкам, шукає альтернативних гарантій безпеки. За інформацією джерел Еф Ес Бе, про все це доповіли Путіну.
Ну і у березні, ми нагадаємо, Кадиров вивів свою двадцятишестирічну дочку Айшат із держструктур. Впродовж п'яти років вона була на керівних посадах у Мінкульті Чечні, а потім стала віце-прем'єркою. Однак після загострення відносин із Кремлем вона пішла із держслужби і стала власницею компанії «Чеченські мінеральні води», яка є найбільшим експортером регіону. Наприкінці березня з реєстру юросіб зникли імена Айшат та її молодшої сестри Табарік. Також нещодавно повідомлялося, що двоюрідний брат Кадирова придбав для глави Чечні кілька розкішних об'єктів нерухомості в Дубаї.
Олег Магалецький, співорганізатор форуму вільних народів пост-Росії, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Я насамперед попрошу вас пояснити ось те, що ми зараз будемо обговорювати про нібито конфлікт між Путіним і Кадировим. Це здогадки, це є достовірною чи поки недостовірною інформацією, бо посилаємося ми ж знову таки на джерела в ЗМІ.
Так, маємо розуміти, що перманентно виникає історія, так, з наявністю певних непорозумінь чи напруженості поміж Кадировим та Путіним. Більш того, часто джерелом цієї інформації є безпосередньо спецслужби Московії, так, тобто Еф Ес Бе там, або служба внешньої розвідки. Таким чином вони створюють певну ілюзію, міф наявності там незалежності або особливості у Кадирова, який має, ну, в собі насправді деякі риси правди, так, оскільки є там часткова гвардія підконтрольна йому, фактично він створив так, такий собі клан. Але в той же час ми маємо не забувати, що Кадиров – це відвертий ставленик Кремля і ставленик Еф Ес Бе, це фактично такий собі вішистський режим в окупованій Чеченській Республіці Ічкерія, і будь-якої самостійності у Кадирова ніколи не було, немає і не буде, тому що е, коли він справді буде становити будь-яку, почне становити загрозу Кремлю, його очікує доля Пригожина.
Пане Олеже, але менше з тим, поясніть, от причина непорозумінь, і ми вже зазначили, що Кадиров веде перемовини із країнами Близького Сходу щодо подальшої долі своїх активів, щодо подальшої долі своєї сім'ї у разі його смерті, бо він знає, що на них чекає. А що на них чекає?
На них чекає вбивство, тому що ця людина є вбивцем і, власне, вбивцем не тільки чеченців, так, оскільки він як зрадник зрадив свою націю і державу, домовившись з окупантами з Москви, але й вбивцею росіян. Відома всім давно фраза, якої ніколи Кадиров не цурався, що свого першого росіянина чи руського, так, він бив в шістнадцять років. Москва потребувала, коли вона закінчувала другу чеченську війну і окупацію Чеченської республіки Ічкерія, якогось місцевого підконтрольного Кремлю колаборанта, і фактично єдиним, хто погодився з цього небагаточисельного, але дуже такого гордого і войовничого народу, це був клан Кадирова, його батько, потім він. Він хотів би передати цей роль головного колаборанта своїм дітям, тому він займався створенням, знов-таки, своєї власної маленької імперії, своїх економічних активів, щоб мати джерела для фінансування свого божевілля. Але ми не маємо впадати в ілюзії і гадати, що в, на Московії є якісь незалежні клани чи незалежні структури, не підконтрольні спецслужбам Кремля. Це все ілюзія, всі так звані олігархи, всі так звані регіональні чи національні псевдолідери якогось Кадирова, вони все рівно зав'язані під якийсь кабінет чи комітет в еф ес бе чи службі внешньої розвідки, чи в колишньому ГРУ.
З якими потенційно країнами Кадиров міг вести перемовини? І що цікаво, на вашу думку, так, за вашими міркуваннями, як ці країни йому відповідали? Вони могли теоретично відповісти згодою, що так, там ми надамо прихисток твоїй родині, попіклуємося про твої активи, чи ні, розуміючи, що за плечима у Кадирова?
Він однозначно спілкується з тими країнами і представниками влади в тих державах, де знаходяться його бізнес-активи. Це регіон МЕНА, тобто Близького Сходу та Північної Африки. Насамперед це Об'єднані Арабські Емірати, це також Катар, Саудівська Аравія та інші, можливо, держави регіону, наприклад, Бахрейн може бути, може бути Оман. Справа в тому, що, знов-таки, скоріш за все, еміри і е, лідери відповідних держав також розуміють, що це такий собі псевдонезалежний трек, і Кремль, Путін його використовує для створення певної незалежності, да, ілюзії того, що перемовини вони ведуть не з Путіним і не з еф ес бе, а ведуть наче з більш-менш незалежною фігурою, тим паче мусульманином, тим паче представником такого достатньо специфічного його ісламу, так, який має багато вад, але, на жаль, має певних покровителів в відповідному регіоні. Тому гадаю, що відповідні перемовини, відповідні домовленості у Кадирова були, є і можуть бути, але все рівно це частина більш глобального плану Кремля, і він не є незалежним навіть в цьому форматі перемовин, де він грає роль наче самостійної автономної фігури.
Щодо хвороби Кадирова, рік тому почали писати ЗМІ, що в нього некроз підшлункової залози. Ну, наскільки ця інформація є достовірною взагалі?
Я не бачив медичних діагнозів так цієї людини, але точно можу сказати, що він нездоровий, в першу чергу психічно. Так, ця людина має низку психічних хвороб, як і інші керівники Кремля, включно з Путіним. Щодо фізичного стану і наскільки це складний є процес і він може загрожувати його життю, тут сказати дуже складно, оскільки, враховуючи наявність фінансових ресурсів, можливість залучати найкращих лікарів і ресурси, навіть якщо це серйозні проблеми хронічного характеру, то це може тривати роками і, скоріш за все, все рівно його очікує не природня, а насильственна смерть.
Смерть Кадирова потенційно які може мати наслідки безпосередньо для Чечні? І якщо вже у нас є ще кілька хвилин, пане Олеже, то е, здобуття незалежності цим регіоном – це наскільки далека перспектива?
Здобуття незалежності Чеченською Республікою Ічкерія відбулося ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ця держава ніколи не була частиною Російської Федерації, вона стала незалежною ще з Радянського Союзу.
Угу.
І, до речі, український парламент це визнав. Так, він визнав Чеченську Республіку Ічкерія окупованою територією, адже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році жодних підстав вважати, що Москва і Ічкерія знаходились в одній державі, не було.
Угу.
Тобто це вже був акт зовнішньої агресії, як і е, після визнання Москвою незалежності Ічкерії під час підписання хасавюртських домовленостей і домовленостей в Кремлі, на яких був присутній президент Чеченської Республіки Ічкерія Масхадов, в дев'яносто дев'ятому році Москва почала другу війну і окупувала цю незалежну державу. Тобто ми маємо говорити про відновлення незалежності цієї держави.
Угу. Так, про деокупацію, відновлення незалежності, так.
Так. Це, це перспектива, я, я б зазначив, що не така далека, оскільки, незважаючи на колаборантський режим, багато інститутів, які можуть дуже, досить швидко стати знову незалежними, в Ічкерії зберігаються. Головне, у них є люди, які борються за їхню незалежність, зокрема в Україні, в лавах Збройних сил України на, на сході, на півдні України з московитами зараз борються декілька чеченських батальйонів, які за зміни ситуації в їхній власній державі, звісно, будуть повертатися і звільняти її як від еф ес бешників Путіна, так і від колаборантів Кадирова.
Почули, пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що доєднались до ефіру. Олег Магалецький, співорганізатор форуму вільних народів пост-Росії, з нами був на зв'язку. Говорили про конфлікт між Путіним і Кадировим. Принаймні про нього зараз пишуть активно у ЗМІ. От розбиралися, на тлі чого він виник і які перспективи завершення, вирішення цього конфлікту взагалі.